Гора Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Розташована в гірському масиві Чорногора на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Мандрівники наскільки вже звикли до Говерли, що й не здогадуються, що назва гори запозичена, ймовірно, з інших мов. Наприклад, з румунської мови назва перекладається «важкопрохідне підвищення». Для когось може й підвищення, а для України – найвище місце під небом. Якщо розглядати версію, що назва вершини взята з угорської, то перекладається вона як «Снігова гора». Цей варіант надзвичайно близький до істини, оскільки більший період року на Говерлі лежить сніг. Буває так, що з настанням потепління він тане, а буває так, що продовжує лежати навіть до середини літа. На саму вершину можна добратися декількома способами. До речі, усі вони відрізняються один від одного за рівнем складності, хоча й за протяжністю дещо схожі. Досвідчені мандрівники рекомендують назад обирати інший шлях, щоб оглянути більше цікавих місць. Який би маршрут не обрав мандрівник, він повинен пам'ятати про те, що тільки хороша фізична підготовка допоможе максимально комфортно здійснити сходження на вершину. Погодьтесь, що йти постійно вгору – це не розважальна програма. Тут потрібно враховувати також зручність свого взуття та одягу, слідкувати за диханням. Практика свідчить, що приблизно на висоті тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря найбільш суттєво відчувається нестача кисню. Я підіймалася із спортивно-туристичної бази Заросляк, яка вже знаходиться на висоті близько тисячі трьохсот метрів над рівнем моря. Тож у хороший погожий день шлях на Говерлу займе близько трьох-п'яти годин. Але все залежить від таких факторів, як то фізична витривалість людини, взуття, одяг, погодні умови, ношу, яку несуть із собою. Я дивувалася багатьом людям, які, підіймаючись на Говерлу, весь час незадоволено бурчали, як їм тяжко, некомфортно, замість того, щоб насолоджуватися пейзажами. Не знаю, може, вони поставили ціль піднятися на Говерлу, сфотографуватися, що там був, і бігом в свою зону комфорту. Для мене особисто була ціль не відвідати вершину, а насолоджуватись усім процесом, як то при підйомі, так і на вершині. В моєму варіанті я отримала насолоду від сходження. Я не маю надто спортивну витривалість, і оскільки мала чималу ношу, так як Говерла була лише першою точкою сходження із трьохденного походу Чорногірським хребтом, тому вирішила не виснажувати свій організм та заночувати в наметі за сто метрів від вершини Говерли. І нітрохи про це не пошкодувала. Ранішні та вечірні краєвиди поруч із вершиною просто вражали.
Так, вночі в липні місяці було близько шести градусів тепла. Скажу чесно, для мене було трохи холоднувато, але мій рижик був моєю природньою грілкою. Він з вечора забурився у спальник, а вночі заліз у спальник аж у ноги і геть і носа не висовував. Я навіть переживала, як йому там дихається.
Дуже-дуже холодно. Карпати, літо, липень. Пес взагалі труситься від холоду. Я його ось кутаю як можу. Да? Отаку, отаку. М, да, отаку, да. Він трусився, дуже трусився. Я вже вдіваю на себе все, що можна.
Так ми й переночували. Усі некомфортні ситуації забуваються насолодою від побачених краєвидів зранку. А побачене зберігається у голові ще довгі роки. На вершині Говерли відкривається нерукотворна краса природи. Навколишні краєвиди зачаровують. Хоча й рукотворна е, не краса у вигляді сміття недобросовісних туристів теж присутня. Вершина гори представляє собою великий плоский майданчик, який тут називають оглядовим. А й правда, з вершини Говерли можна милуватися панорамами гірського масиву в радіусі триста шістдесят. Звідси навіть можна побачити гори Румунії. Чи сподобалась мені Говерла? Скажу чесно, ні. Від багатьох туристів чула, що ця найвища гора в Україні – це найвищий насип землі в Україні. Але не відвідати і не перевірити це твердження я не могла. Мені особисто більше сподобався підйом на Говерлу, особливо через Говерлянський водоспад. Це дійсно вартує уваги. Краєвиди милують око. На Говерлу ведуть чотири основні маршрути, найзручнішим з яких є підйом з турбази Заросляк, яким я підіймалася. Серед недоліків є те, що дорога до Заросляка від основної траси довжиною у одинадцять кілометрів у поганому стані і доводиться їхати цю відстань на дуже малій швидкості більше години. І ще авто із низьким кліренсом не факт, що подолає цю відстань. На самій турбазі Заросляк є цікавий базарчик із завищеними майже удвічі цінами. Але якщо ви щось забули в похід у гори, то, напевно, тут майже усе це можна буде придбати. Адже вертатися у найближче місто за якоюсь річчю вийде набагато дорожче. Мене здивував факт продажу ось таких медальок. На мою думку, гору, як і природу, не можна підкорити.
Підкорювач Говерли. Потім ось є. Теж підкорювач Говерли.
Тому я вважаю медальки «Підкорювач Говерли» повною дурнею.
Але якщо комусь дуже не терпиться носити медальки, то є і правильні надписи, як то «За сходження на Говерлу». Через популярність серед туристів привершинна ділянка має високий рівень засміченості, а також знищений рослинний покрив на вершині. Говерла е, потерпає від масових сходжень, після яких у горах залишаються безліч сміття і гектари витоптаних високогірних лугів. За розрахунками фахівців, екологічне навантаження на Говерлу не має перевищувати двісті осіб на добу. Погода на Говерлі може здивувати навіть досвідченого мандрівника, навіть влітку може піти сніг. Я підіймалася на початку липня, і в деяких ущелинах було чимало снігу. На хребті я навіть бачила родину, яка із дітьми гралася в сніжки.
І в історії сходження на Говерлу трапляються і летальні випадки. Я спустилася із Чорногірського хребта п'ятого липня і шостого раділа, що я під Говерлою у затишному будиночку. Якраз, коли я знімала відео, так бахнуло, що я засумнівалася, чи це не вибух від ворожої ракети.
А одна із найбільших моїх мрій – це, звичайно, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. А це не вибух?
А трохи згодом дізналася, що на підйомі до Говерли, там, де ми ночували, в наметі від удари блискавки постраждала родина із трьох людей. Чоловік та дівчинка одинадцяти років загинули на місці. А жінку вдалося врятувати. Взагалі-то ураження блискавкою – рідкісне явище, що має десятимільйонну частку ризику. Проте навіть цей мізерний шанс варто мінімізувати, дотримуючись простих правил та порад із безпеки. Рятувальники радять при ризику появи блискавки знімати наплічник і присідати десь окремо від дерев та самотніх скель. При цьому потрібно вимкнути телефони та усі інші електропристрої, як то навігатор чи радіостанція. Якщо ви не один, то краще роззосередитись і присісти у якомусь заглибленні окремо, зігнувши голову. Усі металеві предмети краще прибрати подалі від себе. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження, краще присісти. Крім цього, металеві туристичні палиці додають ризику потраплянню блискавки, тому їх краще покласти окремо десь на відстані від себе. Біля водойм теж краще не знаходитись, адже блискавки часто потрапляють у берега річок та озер, і площа ураження може досягати ста метрів. Я здалеку бачила, як блискавка з неба влучила десь далеко в гори. Спочатку я подумала, що то мені здалося, бо я такого ніколи не бачила. Звичайні блискавки я, звісно, бачила, але щоб так просто з неба, такий тонкий проблиск аж до землі, такого я не бачила. Але тоді не придала великого значення. Та після такого трагічного випадку я згадала той випадок і, звісно, що буду ставитися до цього із обережністю.
Якраз за день до цього трагічного випадку ми сиділи у столовій у Заросляку із чоловіком та його сином, і він казав, що завтра, шостого липня, йдуть на Говерлу, і хвилювався через загрозу удару блискавкою в горах. Були в історії сходження на Говерлу і масові летальні випадки. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому групу з дванадцяти туристів засипала лавина у Лійці при спробі траверсувати купол Говерли із північно-західного гребеня на сідловину між Говерлою та Петросом. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році трапився нещасний випадок, пов'язаний із загибеллю двадцяти туристів, які здійснювали аналогічний траверс. Їх теж забрала лавина у ту ж лійку. За зиму у ній накопичується скільки снігу, що в обох випадках знайти загиблих вдалося тільки влітку. Тож дотримуйтеся цих, е, нескладних правил і бережіть себе. З вами була ВІкторія Царенко. Ставте лайк, пишіть коментарі. Можете допомогти донатами. Номер моєї картки в описі. Усім вдалих подорожей і окрема величезна подяка усім захисникам, які боронять нашу неньку Україну.